Вітаю! Ну що, дівчата, хочу разом з вами розібрати ось таку коробочку, яка прийшла з моїм замовленням. І це замовлення лише для двох жінок. Зараз я вам покажу, що жінки замовили. А жінки мудрі, ви, мабуть, чули, що 40-градусна спека в Україні цього року передбачається, і це такий дуже light-light режим. І кажуть, що дуже буде гаряче, саме тому з турботою про вас, про ваше здоров'я, про ваше самопочуття хочу вам розказати, показати, що ж то жінки замовляють, враховуючи оті спекотні, перспективно літні, вже навіть весняно-літні і осінні, бо в нас навіть в жовтні ще буває гарячі дні, тоді, коли нам потрібно потурбуватися про себе. Дивіться, в мене тут прийшли різні коробочки, зараз я вам розкажу, в мене все по два. І зараз поясню, що це означає, все по два. Я вам покажу один комплект, який називається комплект по догляду за тілом і за ногами, за обличчям. І перший засіб, пам'ятаєте, я казала про 40-градусну спеку. Так ось перший засіб, я щойно витягнула його з коробочки. Перший засіб – це є наш чудовий сонцезахисний лосьйон, який захищатиме і ваше обличчя, шкіру обличчя, і тіла, і не тільки ваше, ваших дітей, ваших чоловіків, ваших матерів, ваших близьких і рідних. І він чудовий, еластичний, легенький. От зараз я вам його отак от покажу, та, бо я вам його не покажу, бо він новий, він тут закритий. Та? От його треба відкривати, він відкривається і наноситься на от легенько. Та? Він дуже легко, не тільки наноситься, він і дуже легко, еластично розмазується. І ось цей сонцезахисний лосьйон, дивіться, я його небагато дала, спеціально вам показую, що він легко розмазується. Це саме той сонцезахисний лосьйон, який буде захищати не просто від пігментації вашу шкіру обличчя і тіла, але він буде захищати від фотостаріння, тому що шкіра пересушена, вона виходить як родзинка, і потім її нічим назад не повернеш, це дуже складно. І від онкошкіри. Оце той засіб, який у вас має бути портативний захисник, який ви будете захищати свою шкіру, своє тіло Тому що ви зараз вийдете на вулицю, одягнули футболочки чи бретелечки, руки вам обов'язково треба намазати. Чому? Тому що тут згорите, на личку вилізе пігментація. Згорати нікому не рекомендую, тому що шкіра, яка згоріла, ще раз кажу, утворився такий, родзинка утворилася. Родзинка, дівчатка, має бути в душі, але точно не на лиці, не на тілі. І що дуже важливо, оцей метод, коли жінка каже, я на лице намазала SPF. Дівчатонька, ви маєте намазувати SPF всюди, навіть якщо ви є в шортах, ви там, де немає шортів, ви маєте намазати кожну частинку, кожен навіть найменший пальчик вашого тіла, вашої ніжки. Так, ви намазали, ви молодці, ви захистили. До речі, ви бачили, мабуть, що в мене є також на YouTube-каналі. Якщо не бачили, то запитайтеся, я вам розповім. На YouTube-каналі в мене є інформація більш глибша, для чого і коли і як наносити той сонцезахисний лосьйон. Зверніть увагу, він дуже легкий, еластичний і його можна наносити діткам від 6 місяців. Мене питаються, чому не можна меншим діткам наносити? Можна і меншим, однак менших діток не рекомендовано виставляти на сонечко, так? Тому що в них ще їхня шкірочка формується, їхня підшкірна, отой захист ще не сформований. Тому менших діток не виставляйте на сонечко. Закрите має бути такий тінь має бути. Далі, наступний, оцей гельчик, цей наш чудовий, чудовий кондиціонер. Теж я його не зможу вам показати, тому що його треба відкрити. І я вам його відкриваю. Так? Оцей гельчик, так? Блакитний, це є засіб, який називається охолоджуючий гель для тіла, коли його потрібно теж протягом цілого весняно-літнього і осіннього сезону, коли є гаряче, тому що він працює як ваш портативний приватний кондиціонер. Це друга функція, а перша функція – він зволожує вашу шкіру після надмірного впливу сонечка. Після того, як ви походили, зіпріли, шкіра випарувала. Так? Після того, як ви навіть по місту походили, чи ви у Львові є, чи ви не у Львові є, в будь-якому іншому місті, де б ви не знаходилися, шкіра випаровує влітку дуже сильно вологу і робиться такою висушеною урюком, ще на нього часом жінки кажуть. Так? Так от для того, щоб того урюку не було, ви ось цей дуже легкий знежирений гельчик наносите на своє тіло, і ваша шкіра відчуває температуру на 2-3 градуси навіть менш гарячою, ніж вона є насправді. І це дуже-дуже-дуже навіть на етапі внюхування дуже класна штучка. Тобто ось ця пара – це є комплект, який має мати людина. Так само, як у вас є догляд за обличчям, ви вмиваєте, зволожуєте очка, личко, очищаєте. Так само ось цей комплект, яким ви маєте користуватись влітку. І саме тому, що я турбуюся про вашу шкіру, вам ось цю, як я кажу, солодку парочку треба мати з собою. І зверніть увагу, ось ці такі блідо-блідо-блідо-блідо, блідо-персикові відтінки, вони навіть виглядають, самого тюбика, вони навіть виглядають, такі, мають такий трошки якби лікарський такий напрямок. Та? Тобто це є турбота з напрямком на медичний, таку, так мовити, вашу медичну страхівку вашого гарного, здорового, доглянутого шкіри, доглянутого стану шкіри. Та? І ще один дуже крутий і дієвий продукт, засіб, про який я зараз скажу, це є наш крем, ми його називаємо, люди кажуть, крем для ніг, але насправді це є пом'якшувальний такий дуже гарний лосьйон, який, я його просто відкрила і теж наношу, отут біля SPF-ки наношу наш лосьйончик. От, це той лосьйон, який має в собі і евкаліпт, і ментол, і інші зволожувальні і охолоджувальні компоненти, який ви нанесли на ніжки, і ваші ноги мають легку ходу. Вашим ногам легше ходити в ту жару. Якщо ви, наприклад, там натерли, чи можете натерти від чогось ніжки, ну, від нового взуття, чи від того, що ви переходили, ну, задовго ходите, то цей засіб зніме оці відчуття. Та він такий, як маленький айболитик. Далі, якщо вам є дуже гаряче, ви можете нанести ось цей кремчик повністю, ось так, от як рукавички такі високі. Ви можете нанести тут, де скроні, ви можете нанести тут ззаду, для того, щоб зняти, щоб зробити той кондиціонер для тіла теж природній. Ви можете нанести як високі панчохи, ну, як високі підколінки або панчохи на ноги, і вам навіть влітку почне бути свіжуватенько, навіть при нашій 40-градусній спеці, яку обіцяють. І дивлюся, тут ще є Галинка зі мною, та Галинка, тобі теж його потрібно там, де ти знаходишся, бо в тій країні, де ти знаходишся, теж дуже гаряче.
От. І тому хочу сказати, що це той лосьйон, який має різноманітні використання. Я обов'язково напишу допис, що куди його ще можна наносити. Однак це той лосьйон м'ятний для ніг, який допоможе вашим ніжкам мати легку ходу в найгарячіший період сезону весна, літо, осінь. Ну що, якщо ви маєте якісь питання, то запитуйте, просто я не бачу, чи ви десь щось пишете. Щось мені не видно. О, так, о, бачу, Таня, дякую. Так ось, ось цих три засоби, та, це є сонцезахист, це є відновлення, кондиціонер для і зволоження, щоб не було засушеної родзинки на вашому тілі, для вашого тіла, а це є допомога вам зняти оту втому ваших ніг, а також допомогти вашому тілу перенести спеку. Бо цей засіб можна тільки там на руки, на ноги, на кінцівки. Бо він за рахунок того, що має ментол, він потрапляючи, проникаючи через шкіру, трошки, як я кажу, починає ментол ганяти, як кондиціонер, починає ганяти по вашому тілу. Ну що, всім, кому його потрібно, пишіть в Дірект, замовляйте, запитуйте, і я з радістю вам їх відправлю, перешлю, передам, привезу. Завжди з турботою до вас вже понад 22 роки ваша фея з краси, ваша Svitlana Khuda.